І це головний принцип кабалістичного розвитку, якщо ти хочеш рухатися окремо і чітко до вищої сили, щоб тебе ніщо не плутало, щоб тебе ніякими різноманітними проблемами, інтересами, егоїстичними бажаннями не заплутали і не відволікали, ти маєш створити навколо себе оточення правильне, що буде тобі давати і транслювати правильні думки, правильні інтереси, правильні спрямування, правильні бажання. І тому він, власне, виводить весь цей народ, всіх своїх однодумців із Вавилону. Бо що транслював Вавилон? Розпусту, бажання, насолоду, поклоніння цим богам, котрим треба приносити в жертву дуже жорстокі речі. Це всі перетнуті кордони особисті людини у дуже широких формах і таке інше. А шлях до Творця, він говорить про те, що ти маєш не за рахунок інших насолоджуватися, бо оце основна ідеологія Вавилону.